Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир, премудрість.
До Коринтян перше послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, пригадую вам Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви і прийняли, в якім і стоїте. Ним бо ви також спасаєтеся, коли тримаєте його таким, як я вам проповідував, інакше ви увірували надармо. Я бо передав вам найперше те, що і сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи, згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня згідно з Писанням, що з'явився Кифі, потім 12, опісля біля 500 братам разом, більше яких я й досі, а деякі померли. Потім з'явився Якові, згодом усім апостолам, а наостанок я й Симону, якому я доростові з'явився мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватись апостолом, бо переслідував церкву Божу. Благодаттю Божою я є тим, чим я є, і благодать Його мені не була марна, бо я пройшов більш усіх них, та не я, але благодать Божа, що зі мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували.
Премудрість, прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один юнак приступив до Ісуса і сказав: «Учителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Ісус сказав до нього: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, тільки один Бог. Як хочеш війти в життя, додержуй заповідей». Яких питає його. Ісус же до нього: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір і люби ближнього твого, як себе самого». Каже юнак до нього: «Все це я зберіг змалку, чого мені ще бракує?» «Якщо хочеш бути досконалий, — сказав Ісус до нього, — піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною». Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: «Істинно кажу вам, трудно багатому війти в Царство Небесне. Ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому війти в Царство Боже». Почувши це, учні здивувались вельми й сказали: «Хто ж тоді може бути спасенний?» Ісус глянув на них пильно і мовив: «Людей це неможливо, Богові все можливо».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Приступив до Ісуса Христа один юнак і каже: «Вчителю добрий, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне?» Як ми зараз чуємо, що оцей юнак переймався тим питанням спасіння душі. Тобто його турбувало, що для того потрібно, щоб бути спасенному.
Далі ми з вами чули, що він заповіді Божі виконував. Бо тому що Ісус до нього говорить: якщо хочеш війти в життя, додержуй заповідей. Яких? Питає його. Ісус починає перечислювати: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір і люби ближнього твого, як себе самого. Ось, дорогі в Христі, оце є причина, чому той юнак запитався Ісуса Христа, що для того треба, щоб бути спасенним. Бо тому що, незважаючи на те, що він Божі заповіді виконував, він сам говорить, що він це все зберіг змалку, тобто виконує. Але незважаючи на це, що він це все виконує, щось йому не дає спокою. Заповіді виконує, але чому він неспокійний? Чому його турбує надалі його спасіння? Як людина виконує заповіді, то вона вже не мала би перейматися своїм спасінням. Бо якщо заповіді виконуєш, тобто ти не грішиш, то ти будеш спасений. Але його мучить це. Йому не дає спокою. Він починає вишукувати, вияснює. Чому він так вияснює? Що йому не дає спокою? А розв'язка, дорогі в Христі, що йому не дає спокою, є далі. Коли той юнак говорить до Ісуса: все це я зберіг змалку. І запитується далі, чого мені ще бракує? Якщо ти все виконуєш, то чому таке запитання ще ставиш? Чого мені ще бракує? Адже в тих заповідях міститься все. Все життя людини. Зміст заповідей, вони немов би огортують все життя людини. А він запитується, чого ще мені бракує. І ви знаєте, Ісус дуже легко розв'язує те, що його так мучить. Ісус тоді до нього говорить: якщо хочеш бути досконалий, бо якщо заповіді Божі виконуєш, але чимось ти ще не задоволений, щось тебе мучить, значить хочеш бути досконалий.
Піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний. Мав бо велике майно. Незважаючи на виконання заповідей, але серце його не було зайняте з Богом. Його серце було зайняте багатством. Багатство перевершало оті Божі заповіді. Він ніби виконував їх, але він Богом не жив. Багатство було для нього Богом. І тому його то мордувало, не давало спокою. Бо ніби заповіді виконує, але ж душа відчуває, що щось не так є, щось не так з тобою. І так Ісус знайшов йому оту причину сумніву – надмірне багатство. Сьогодні школярі приступили до сповіді. Після служби Божої буде благословення школярів. І хочу так звернутися до наших школярів, до молоді, що сьогоднішня Євангелія, вона має дуже близько бути вашого життя. Тому що ото, що Ісус перечислив ті Божі заповіді, оцей юнак говорить: «Я їх зберіг змалку». Питання до всіх нас, особливо до школярів. А як ви зберегли оті Божі заповіді? Ось тут є: не кради, не свідкуй криво, тобто не можна так само, не обмовляй, не наговорюй. Поважай батька, матір, люби ближнього твого, як себе самого. Як оце виконання тих заповідей є в вашому житті? Юнак сказав, що він це виконує. І зверніть увагу, Ісус Христос не заперечив, що він це не виконує. Але чи виконуємо ми? Ви? І далі, коли він запитується, чого мені ще бракує, Ісус відповідає тоді: «Продай все, що маєш, і йди за мною». А як ви думаєте, а що б до вас Ісус сказав? От ви вже завтра йдете до школи, а що Він до вас би сказав? Якщо хочеш бути досконалий, то, напевно, би сказав: не будь лінивий, вчися, читай, готуйся до уроків і досконало виконуй те, що ти маєш виконувати, тобто навчатися. Завтра розпочинається ваш навчальний рік.
Старайтеся її розпочати якнайкраще. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Благословення Господнє на вас, Його благодаті і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя і всіх святих, помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний. Прошу школярів, ті, що на навчання йдете, підійти сюди ближче, я прочитаю молитву благословення вам. Господу помолімся. Господи Ісусе Христе, Ти обнімав, благословив малих дітей, що самі приходили до Тебе, або матері їх приносили, і говорив: «Пустіть дітей, не бороніть їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне, і ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця». Тому споглянь, молимо Тебе, на цих школярів, студентів, на побожність їхніх батьків, і ласкаво їх благослови, їх моїм служінням, щоб вони збагачувалися Твоїй благодаті, Твому милосерді, Тебе боялися, Тебе любили, зберігали моління Твої та своїх батьків і дійшли до щасливого кінця та були з Тобою, Господом нашим Ісусом Христом, що живеш, царюєш з Отцем і Святим Духом на віки. Амінь. Господу помолімся. Боже Вседержителю, молимо Тебе, силою Святого Твого Духа зішли своє благословення на школярів, студентів, вчителів, Задля яких прибігаємо до Твого милосердя. Утверди їхні серця, освяти їх життя, прикраси чистотою, збережи їхні почуття в добрих ділах. Подай ласку, спокоєм обгороди, подай здоров'я, милосердя зішли, від всякого диявольського, людського насилля завжди оберігай силою і поміччю Твоєю. А наприкінці приведи їх до райського спочинку, бо Ти є Бог наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Перемоги благовірному народові над супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд твій.
А тебе, Люба, теж благословити, чи що? А там на горі теж до школи йдете, чи ні?
Йдуть до школи, вчителі йдуть до школи. Вчителі до школи. А я вчителі, вчителі. Ой.
Тишина.
Знаєте, що напевно, ви з вами помінялися.
Великий єдиний, нам Україну храни, волі світла проміння, ти її осіни. Світлом науки і Нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.